Добрий день. Хочу показати касетну деку Sony T S V R п'ятсот сімдесят. Значить, касетна дека ця двохкасетна, реверсна. Значить, отакий її стан. Ви бачите, самі можете оцінити. Немає ручки, відсутня, верніше, ручка рівня запису. Так, дека працює, але потребує профілактики невеликої перемотки. Все взад, вперед, реверс, все працює. Ну, як на мої вуха, вона потребує профілактики. Значить, почнемо з деки А. Дека пультова. Значить, можна використовувати пульт,
'Cause baby, you've shown me so many things that I never knew.
реверс,
Yesterday's dreams will be.
перемотки. Значить, перемотка назад, перемотка вперед, стоп. Міняємо деку. Тепер цю провіримо. Значить, пульт. І тут дека Б.
I've fallen for you, whatever you do.
Так само, як на всіх деках, тут виставляються режими. Безкінечний повтор, потім просто повтор тільки одної, першої, другої сторони, ну і що програє тільки одну сторону. Отака дека буде на O L X. Кого цікавить, ссылка буде пізніше внизу. В опису, верніше. Все, дякую за перегляд. До побачення.